Доброго усім дня! Вітаю вас, друзі, всіх на своєму каналі. Бажаю вам усім спокійного вечора. У нас на Рівненщині зараз вже 6 година вечора. Літ бджіл трішки стих. Останніх 2 дні у нас така, можна сказати, друзі, літня погода. Бджола дуже активно літає, активно працює. Деякі сім'ї аж занадто активно, а деякі собі так, наче і спокійно. О, хотів сьогодні вдень попрацювати біля бджіл трішки, але, друзі, передумав, бо дуже активно скрізь літали бджоли, так, знаєте, туди-сюди сновигали. І, ну, як би так, знаєте, шукали де кого розбомбить. Отакі були вони занадто активні, і я вирішив не провокувати, як то кажуть, взагалі краще не проводити ніяких робіт, друзі, в таку пору. І вирішив, друзі, відкласти це все на вечір. Зараз хочу переселити ще один невеличкий рій. Разом з вами ми його переселимо. Переселимо його разом з вами, подивимось, що там і як там. Це ті всі пізні рої. Ще залишилося мені їх привезти 6 штук. Сьогодні, дасть Бог, якщо все буде добре, поїду, колеги, заберу ще один теж невеликий рій. Вони всі залишилися в п'ятирамочних, чотирьохрамочних ловушках і один тільки рій на восьмирамочній ловушці. Це, що ми вчора переселяли. Загалом бджола мирно собі спокійно літає. Досихає, друзі, наш фундук. Не буду стояти, бджолам заважати. Відійду. Отакий активний літ. Я був спершу так навіть проходив, дивився, що занадто активно сьогодні щось бджола літає. І ще раз хочу попередити тих, хто тільки недавно займається, що якщо немає нагальної потреби лізти до бджіл, то краще до них не лізти, не провокувати, бо нападок краще легше попередити, друзі, ніж його зупинити. Ось це тут теж. Я вже тут, друзі, ці льоточки все закрив, один маленький прохід знизу зробив і верхній льоток. Там теж понаставляв льотки. Загалом роботи потрошку робимо. О, а на вечір зараз вже хочу все-таки переселити. Зараз підійдемо до того, друзі, роя, що я привіз. Покажу його вам. І планую зараз ще один тут магазин і ось, друзі, ось там ще один магазин зняти з медом. І по медові буде все. І після цього вже розпочну помаленьку підготовку до перетопки рамок. Рамки теж треба перетопити. Ще хотів би відповісти на деякі запитання. Так, там було таке одне питання, що знайди гніздо азіатського шершня. Ну, Скажу, що азіатського шершня ще особисто я не зустрічав у нашому регіоні. А невелике гніздо нашого звичайного шершня цьогоріч зробили у мене, були в пустому вулику. Але я його доволі швидко ліквідував, бо як би не крути, а ну, не хотілося, щоб воно розросталося. Бо у мене цього року брали маску, костюм, і МНСники були, хто в людей з хати знімали велике гніздо шершня, таке завбільшки, як футбольний м'яч, може більше. О, і далі ще мене один підписник, дід Юхим, просив показати, як я роблю корпуси. Дивіться, є поки що просто зроблені, готових ще 3 штуки. Коли вже буду робити, то тоді вам обов'язково зніму. Але тут якби нічого складного такого нема. У мене, бачите, дерев'яна обв'язка. Низ теж дерев'яна обв'язка і боки ППС. Це старий ППС з торців. О, і все, тут нічого такого складного немає, але обов'язково все вам покажу, як я і що я його роблю. Також, що скажу, ще пройшовся по медові, подивився, у бджіл меду, <laughs> друзі, більш ніж достатньо. На зиму вистачить всім. Вже там планую ще поїхати в ліс, завести декілька рамок з медом, поставити тим трьом відводкам, яким я рахую, що не вистачить корму. Знайшов їм гарні рамки, краще, думаю, поставлю для підстраховки. А це ото рій, що я привіз. Зараз ми його будемо переселяти, розкриємо все і подивимося, що є вуличок. Ми цей, друзі, підготували. О, знаю, що, можливо, надоїв вам цими відео про переселення роїв, але самому цікаво і все рівно ж ви дивитесь. І думаю, вам цікаво. Тут дивлюсь такий активний літ теж бджіл, аж такий, знаєте, аж занадто. От я такі десь або, можливо, щось знайшли, чи щось крадуть, ну не знаю. Але дивіться, який типу активний літ бджіл порівняно з іншими сім'ями. Але хай літають. Все, тоді зараз будемо запалимо димар і будемо відкривати цього роя. А ви тим часом підпишіться на наш канал. Так, димар димить, розкрили. Вулик підготовлений. Це гляньте, як бджоли, друзі, прополісують, бо дуже часто ви запитуєте, чи гризуть бджоли ППС. Вони його не гризуть, вони його просто, гляньте, запрополісували. Він на вигляд наче такий, знаєте, страшний, але воно все зроблено тут нормально. Так, що тут бджоли? А тут він невеличкий, скоріш за все. Так. Рукавиць поки не вдіваємо, але треба димку дати, бо я відчуваю, що зараз бджоли дадуть мені. А можливо і не дадуть. Зараз буде видно.
Так, дивіться, зняв. Це, мені здається, тут рій доволі невеликий, самий пізній, певно, але нічого, зараз будемо дивитися. Ми показуємо завжди все, як є. Дивіться, друзі, перша рамка, це тут така у мене рутовська стояла. Три бджоли на ній. Ставимо її, будемо ставити за заставну. І зараз ці я попідриваю ці рамочки. О. Так, чому отак краще зараз таку пору ввечері працювати, щоб не було, знаєте, тих нападків, бо особисто я років 4, друзі, чи 5 тому зіткнувся з такою річчю, як нападок сильний. Такий був нападок. У мене тоді розбили 5 чи 7 сімей. І до того ж, друзі, не слабкі сім'ї, а дуже хороші сім'ї. Ну нічого не можна було зробити. Так, першу рамку дістаємо, яку я все разом з вами, навіть до цього їх не бачив, що тут робиться. Ну, перша рамка, бачу, що гарна з бджолою. Дивіться, тут корм. Бджола, одна сторона, друга сторона. Відносно теж невеличкий п'ятачок корму. І є це, але то все дрібниці. Мала кличе, що та вже дочка хоче. Як треба, то прийде. Так. Беремо наступну. Наступна рамка, друга з краю виходить. Не друга з краю, а третя, це п'ятирамочник. Ох і прополісують. Дивіться, ну тут уже краще набагато ситуація. Гарна кормова рамка. Розплід запечатаний. Печатаний, запечатаний одна сторона. Ну і друга сторона теж так, і розплід є, друзі, і корм. Гарно корму забезпечили. А у вас як справи? Були такі в когось пізні зараз ще рої чи ні? Так, дістаю наступну. Це третя, теж, о, гарна рамочка по вазі. Що тут є? Бджола. Бджола є. Кормів їм вистачить більш, ніж цих, що є, друзі. Вона майже, гляньте, гарно запечатана. І тут, ну, по вазі я відчуваю, як от вага. Бджола, бачите, спокійна, не дивлячись на те, що осінь. Спокійно дозволяє працювати, що і пізня пора така. Дякую, що підписуєтесь на наш канал. Росте наша з вами аудиторія. І четверта. Ну, таке щось трохи є теж на ній. Тут що на ній? Бджола, гляньте, яка купа бджоли. Одна сторона. І друга сторона багатько бджоли. Ми цю рамку потім через трошки, напевно, Не знаю, виставляти її за заставну зразу чи ні. Дайте, будь ласочка, пораду, досвідчені пасічники. Цю, певно, я її виставлю за заставну, сюди дам четверту кормову, чи, можливо, їм вистачить і цих трьох рамок, що є. А може, хай вона тут стоїть тоді. Ну, не знаю, коротше, буде видно, друзі. Зараз поставлю на паузу, витрушу бджіл, он гляньте, що тут робиться. Як вони переточили ці рамки. Витрушу бджіл і тоді цей. І буду шукати заставну. Так, все, хлопці. Переселили ми їх. Вони зараз собі тут, бачу, обвикнуться, бо ж, звичайно, не порівняєш по вигляду цей і цей. Але бачу, вже якби знаходять швидко, вони собі зараз помаленьку зайдуть, да й все. Цей, о. Потім поставимо льоток, і вони будуть собі спокійно зимувати. Полоски від кліща теж поставили, все, вулик теплий. Це потім дістанемо, і дно буде гола сітка, ну, дно повністю сітка, і будемо дивитися, як вони будуть зимувати. Загалом я завжди вважаю, <laughs> що весна покаже, як ми осінню підготувалися до зимівлі. А зараз, хто бажає, запрошую вас разом зі мною ще зараз пройтись. Друзі, відберемо один магазин меду, спробуємо відібрати. Якщо все буде чітко, не будуть бджоли бунтувати, то відберемо ще в одному вулику і вже відбір меду з магазинами цього року, можна сказати, закінчений. Да й і все. Далі, що ще буде потрібно, в одному місці там у мене дерев'яні ті опори, там, де багато вуликів, якби прогинаються, хочу піддомкратити, підложити блока посередині, щоб краще трималися. Літом такого не було, а це зараз трошки меду побільшало, певно, вони просідають. І вже облетить листя, хочу, друзі, теж ці горіхи трохи позрізати. Він родить такі дрібні горіхи, знаєте, щоб було більше світлого місця. Ось тут цей трошки проріджую, цей там біля черешень. Ну, коротше, підуть на дрова. Підуть на дрова, да і все. Тут будуть школки для фундука робитися. Повирізаємо. Все, тоді йду зараз до того вулика. Так, підійшов я до цього вулика. Зараз будемо, друзі, відбирати в нього мед. Я був раніше дістав звідси дві рамки, але потім бджоли почали активно робити нападок, то я і закінчив це діло. Дуже сильно прополісує. Що хочу сказати за цей вулик. Друзі, цей вулик цьогоріч не входив у ройовий стан. Він постійно гарно працював. І якби бджоли тут не зайшли в ройовий стан, активно він, ну, працював і на збір пилку, і на все.
Тож будемо зараз розпочинати відбирати мед. Бачите, рамки повномедні, зараз трішки їх попідриваю. Да і все. А там вони всі такі. Дуже сильно прополісують. Дуже сильно вони прополісують. Вони гарно на липі, друзі, до речі, попрацювали. Декілька сімей у мене спрацювало на липі. Ця сім'я одна з тих. Так, колеги, дивіться, мед ми відбирали швидко. Що мені цій сім'ї не подобалось, друзі, то це те, що тут до цих пір ще є трутні. Тільки що діставав рамку, ось ту центральну таку, то дивлюсь, що є і засів, є і розплід, і все нормально. А чому вони до цих пір трутнів тримали? Ну, принаймні, 2-3 дня назад я дивився, тут ще трутні літали. Хоча ще в деяких сім'ях є вони. Думаю, можливо, знаєте якісь проблеми, але ну, наче все нормально. Рамки всі в прополісі вже такі страшні, капець. Все, ставлю їм зараз полоски і закриваю їх. І підемо піднапряжемося ще туди, заберемо той магазин, де будемо вже спокійні. Так, працюємо. Тут в мене такі були трішки бджоли раніше сердитіші, але зараз побачимо, як вони себе будуть вести. Десь просіяв свою стандартну стамеску, то працюємо такою старою, друзі, стамескою. До речі, ця сім'я у мене колись починала, <laughs> зимувала вона на 145 рамках, а потім помаленьку ми її перевели на рамку 300. Це теж такий був чахлий відводок минулорічний. Зараз глянемо, що дивіться, тут по медові покажу. Рамки подістаю. Ось такі. Ось такі вже далі йдуть. От гляньте, така гарна темна печатка. Там взагалі наступні, дивіться, аж така чорна. Хоча на цих перших то немає такої темної. Та тут є ще що. Зараз покажу ще. Ось, друзі, дивіться, наступні рамки. Ну теж такі гарно. Останній мед уже в цьому сезоні, гляньте, чорна-чорна печатка, така темна аж. Фу, взагалі така якась. Це якось там мокра чи яка вона. Хоча оці перші рамки, світла печатка. Тут теж темна. Далі вже знову пішла світліша. Добре, друзі, все, ви бачите, що є медок. Зараз ми його відберемо і потім вже увімкнемося, щоб тут не провокувати ніяких нештатних ситуацій. Так, мед відібрали. Зараз поставимо їм полоски. Меду в них в гнізді ще достатньо. Гляньте, друзі, які оці крайні рамки. Тут вони такі трішки розширені, роздуті.
І бджоли достатньо. Ставимо полоски і закриваємо. От таке, колеги. Так як швидко осінню настає вечір, так само і швидко якось пролетів непомітно наш пасічницький сезон. О, уже, можна сказати, сезон закінчується. Залишилось невеличке підготування. Зараз я оце беру шуруповерт, одягаюся і їду, друзі, забирати ще от черговий рій. В наступному відео обов'язково подивіться. Що хочу ще сказати, цей сезон якось пролетів доволі, доволі швидко. Було зроблено дуже багато роботи. Закладено якби початок уже на наступний сезон. Я думаю, дасть Бог, все буде добре. Зараз поїдемо, заберемо того роя, того, що ми там переселили сьогодні з вами. Він що там сидить? У мене тут, де він там сидить, все добре. Ройловку вже можна забрати звідси і все ховати на горище до наступного сезону. Бджілки сплять, а ми їдемо в ліс і заберемо рій. Тільки єдине, що треба підготувати місце, де ми його поставимо. А я вже, певно, десь тут, а ось там я вже намітив місце, де поставлю його. І все, друзі. Все, на все добре, підписуйтесь на канал і коментуйте, не соромтеся. Приємно з вами спілкуватися всіма. Всього вам, друзі, самого найкращого.